Капеланське благословіння на двадцять друге грудня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про те, як у одного багати багача вродила нива дуже сильно. І він думав, що робити йому з тим майном, яке у нього, ну, припало, прибулося. І він думав, подумав, подумав і придумав, що я розламаю ті старі мої, знаєте, камори і побудую великі, просторіші, нові. І туди складу майно, і тоді скажу собі: їж, пий, душа, веселися, бо на багато років маєш добра. Тоді звернувся до нього Господь і сказав: сьогодні ж душу твою візьму, кому те все дістанеться? І сказав, додав такі слова, що багатіти треба не для себе, а в Бозі. Ви знаєте, ця притча була розпо... Ісус розповів цю притчу не просто так. А перед тим був такий епізод, що підійшов до нього хтось із людей, які слухали його, і запитав: скажи брату моєму, щоб зі мною спадщину розділив. І він тоді відповів йому: хто поставив мене судити вас, розсуджувати? І сказав, і додав: остерігайтеся користолюбства, бо не в кількості маєтків, не від кількості маєтків або багатства залежить ваше життя. І ви знаєте, до цих слів, ну і до цих, а, те, що сталося, мені додати нічого. Та людина, яка буде багатіти в Бозі, буде земне багатство, ну, міняти на небесні скарби. Як саме це відбуватиметься? Буде відбуватиметься, навіть і пояснювати не треба. Кожної людини це е, індивідуальні ті випадки, коли людина свої маєтки буде використовувати в милосерді своєму, в любові своєму, в жалості своїй, в щирості серця своєму. І вона ті маєтки, да, земні багатства, достатки буде витрачати саме на це.
На милосердя, на любов, на терпел-, на терпеливість. Тобто шукати скарби небесні. А життя покаже, де це я можу використати. Але лише тоді, коли я буду шукати для Бога. Коли для мене небесні дари стануть цінними. А коли я цінний сам по собі, і мої насолода мого життя, то я в ту сторону і не подивлюсь, як той багач. І буду думати не як в Бозі багатіти з тим земним багатством, а як камори будувати більше, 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 і як витрачати це майно на себе, щоб душа веселилася. Але кінець цього Господь сказав: сьогодні душу твою візьму, кому ти дістанеться. А коли візьму твою душу і те, що ти накопичив, піде прахом по землі, то що ти будеш мати, коли станеш перед суддею твоєму в вратах Царства Небесного? Мені б хотілося, щоб кожен з нас став з небесним багатством, а земне багатство все одно пропаде. Амінь.